Слава Богу за чудовий день, за погоду, яку дає Господь, що ми можемо радіти, що на кінець зійшов сніг, вийшло сонечко. Ми маємо можливість попрацювати, ми маємо можливість прославити нашого живого Бога. Чи ніколи ви собі не задавали в своєму житті такого питання, для чого я живу на цій землі? Ми всі християни, ми віримо, що є живий Бог, Ісус Христос, але для чого я живу на цій землі? Постійний, з самого ранку якісь проблеми, якісь переживання, якісь, знаєте, труднощі. Цілий день людина крутиться, вертиться, приходить вечором, падає з ніг, втомлена, на другий день знов те саме. Для чого це? Хіба Бог, коли творив людину, він для неї таку судьбу вирішив? Але якщо вже ми живемо і мусимо заботитись, що ще? Що далі? Для чого це все? Ви знаєте, Бог хоче, що в наших проблемах, заботах, переживаннях ми не забували за Нього, що Він є живий Бог, і що життя наше не закінчується тут, на землі. Тут ми живемо зовсім мало. А в наш час дуже мало живуть люди. Дивишся, в 35, 40, 50 років і люди відходять з цієї землі. А що далі? Помер, закопали. Для чого було жити? Для чого було стільки трудитися? Кожний день втомлюватись, щоб, проживши 50 років, померти і щоб закопали. В чому суть? Ви знаєте, багато людей не знають, що дійсно є життя, і життя не короткочасне. Є життя вічне, життя з Богом, з Ісусом Христом, там, в тому місці, де Він приготовив. Але Він приготовив кому? Ті, що живуть на цій землі, Вони так само трудяться, в них так само багато проблем, але вони знають, що є Бог живий і йому треба служити. Я хочу читати сьогодні перше місце, яке записано книга пророка Ісаїї, 62 розділ, із 6 віршика. Коли ми були на конференції 2 неділі назад, і нам дали книги, і книга називається «400 лет молчания» від Малахії до Матфея, де говориться про те, що Бог 400 років мовчав і не говорив до свого народу через пророків. Люди ходили в храми, люди приносили жертви, люди метушилися, думали, що вони служать Богу, думали, що Бог присутній там в Єрусалимі в храмі, а його там не було. Бог мовчав, Бог на цей час залишив свій народ. І на цій конференції піднімалося таке питання, що ми вже 25 років живемо у вільній державі, 25 років вже свободи для проповіді Слова Божого. І коли відкрилася ця свобода, ми кинулись проповідувати, свідкувати людям про Ісуса Христа, але по чуть-чуть, по чуть-чуть і все це затихло. Ми якби всілися на одному місці, нам стало добре, і проповідь Слова Божого, вона затихла. І я читаю це місце, яке записано в книгі пророка Ісаї, 62 розділ, 6 по 12 віршик. На мурах твоїх, Єрусалиме, я поставив сторожу, ніколи не буде мовчати вона цілий день та всю ніч. Ви, хто пригадує Господа, не замовкніть, і перед ним не вмовкайте, аж поки не зміцнить, аж поки не вчинить він Єрусалима за славу свою на землі. Господь присягнув був своєю правицею потужним раменом своїм.
Направду не дам уже збіжжя твого ворогам твоїм, і пити не будуть чужинці твого виноградного соку, що ти працював біля нього. Бо ті, хто збирає його, будуть їсти його та хвалитимуть Господа, і ті, хто громадить його, будуть пити його на подвір'ях святині моєї. Проходьте, проходьте ви брамами, чистьте дорогу народові, будуйте дорогу, будуйте дорогу, дорогу ту биту, очистьте від каменя, підійміть над народами прапора. Ось звіщає Господь аж до краю землі. Розкажіте сіонській дочці, ось приходить спасіння твоє, ось із ним нагорода його, і заплата його перед ним. І будуть їх звати народом святим, викупленцями Господа, а на тебе закличуть жадана, незалишене місто. На мурах твоїх, Єрусалиме, я поставив сторожу, ніколи не буде мовчати вона. Я зараз якраз читаю <clears throat> книгу пророка Ісаї і книгу пророка Єремії. Це ті пророки, через яких Господь звертався до свого викупленого народу. Скільки цим людям, пророкам, треба було перенести, знаєте, в своєму житті тяжких часів, перетерпіти знущань від людей, але вони йшли, щоб звістити волю Божу для ізраїльського народу. Народ, який осівся на тій землі, яку йому Бог обіцяв, вони осуєтились, вони забули живого Бога, стали поклонятися іншим богам, стали займатися своїми справами і залишили славити Бога живого. І Бог посилав до них пророків, але вони не хотіли слухати. І Господь говорить, що на мурах твоїх, Єрусалиме, я поставив сторожу, і ніколи не буде мовчати вона цілий день та всю ніч. Я думаю, що всі ви розумієте і знаєте, що в стародавніх містах були огорожі, мури, щоб ворог не міг підійти скрито і взяти це місто. І сторож повинен був вдивлятися вдалечінь, що вдень, що вночі, прислухатися дуже уважно, щоб ворог не захопив місто зненацька. Так само пророки Божі, вони йшли, вони слухали те, що їм говорив Господь, і повинні були виконувати все те точно так, як говорив Господь.
І Бог сказав, що я тебе поставив, щоб ти не мовчав, щоб день і ніч ти звіщав. Я думаю, досить тяжка була праця. І пророкам так само треба було щось їсти і пити. І в багатьох із них були сім'ї, і їм треба було їх також годувати. Але вони йшли і звіщали Слово Боже. Тому що народ гинув, і Бог не хотів, щоб люди гинули. Він хотів, щоб вони навернулися до Нього і славили Його. І треба було людям постійно нагадувати, що вони залишали свої гріхи і наверталися до Бога. Тому що ця суєта, яка захвачувала їх, навіть не дивлячись на те, де вони були, чи в полоні, чи в чужій країні, а людина таке творіння, що вона привикає до всього. І на всякому місці їм було добре, і вони не хотіли нічого міняти. І в книзі пророка Єремії в 16 розділі, 14 віршик, ми читаємо такі слова. Книга пророка Єремії, 16 розділ, з 14 віршику прочитаємо такі слова. Тому наступають ось дні, говорить Господь, і не будуть уже говорити, як живий Господь, що вивів синів Ізраїлевих із краю єгипетського, а тільки як живий Господь, що вивів синів Ізраїлевих із північного краю, і зо всіх тих країв, куди був розігнав їх. То я їх верну на їхню землю, яку я був дав батькам їхнім. Оце пошлю по численних рибалок, говорить Господь, і виловлять їх, немов рибу. А потому пошлю по численних мисливців, і повиловлюють їх з усіх гір, і з усякого взгір'я, з скельних розщілин. Бо очі мої на всі їхні дороги. Вони не сховались перед мого лиця, і сперед ока мого не закрилася їхня провина. Господь через пророка Єремію говорить, що я пошлю рибалок і пошлю мисливців, і вони виловлять, і вони повиганяють з усіх розщілин їх. Народ Божий був в полоні, і там їм було добре, вони вже прижилися, вони не хотіли вже щось міняти, а треба було йти, треба було служити Господу, треба було відбудовувати місто Єрусалим, відбудовувати храм. Багато хто не хотів.
Осів собі на цій землі і було добре. І Господь говорить, що я їх повиганяю, я їх заставлю піднятися з нажитого місця і йти вертатися назад в свою країну і служити Господу. Не хотілося б, знаєте, щоб в нашому житті так було. Якщо ми називаємо себе християнами, щоб ця земля, вона нас не притягувала магнітом, а щоб ми пам'ятали, що ми християни, і наша задача славити Христа і проповідати про Нього іншим людям, які живуть біля нас. Тому що, коли Господь заставить, я думаю, тоді буде дуже важко. Але щоб ми розуміли, що наша задача на цій землі не тільки жити для себе, а жити для того, щоб славити Бога і свідкувати про Нього іншим. І в часи Ісуса Христа, коли Христос уже йшов в Єрусалим, я прочитаю це місце Євангелія від Луки, 19 розділ з 36 віршику. Такі слова говорить нам Слово Боже. Коли ж він їхав, вони простилали одежу свою по дорозі. А як він наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословенний Цар, що йде у Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті». А деякі фарисеї з народу сказали до нього: «Учителю, заборони своїм учням». А він їм промовив у відповідь: «Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме». Ми бачимо, людям не подобалось, що учні славили Ісуса Христа. Вони хотіли, щоб учні замовкли. А Христос сказав слова: якщо вони замовкнуть, то каміння кричатиме. Якщо ми замовкли і не свідкуємо про Ісуса Христа, то Бог заставить каміння, і воно буде кричати про те, що є живий Бог і що Він скоро прийде. І кожна людина буде змушена стати перед Ним і дати відповідь за своє життя. І в тому числі і я, якщо я мовчав. Бог говорить, що я поставив тебе сторожею.
Щоб ти ні вдень, ні вночі не мовчав. Але що якщо ти замовк, Бог знайде ті каміння, які, можливо, ніколи не свідкували, не говорили, вони будуть говорити. Але що я скажу Богові, коли стану перед Ним? Чому я в свій час замовк, коли в мене була можливість славити Ісуса Христа і свідкувати про Нього іншим? Тож хай благословить нас Бог. Дійсно, в цих трудах і заботах, в цій суєті пам'ятати, що не для цього ми живемо на землі. Ми повинні трудитись, тому що так людина встроєна, що треба трудитись, бо треба щось їсти, але основна задача – це служити для Бога і славити Його святе ім'я. Якщо, каже, вони замовкнуть, каміння буде кричати. Тож хай благословить нас Бог, щоб ми не замовкали, де ми знаходимось, щоб і своїм життям, і своїми словами, своїми устами ми свідкували про Христа і славили Його, бо Він один достоїн слави, наш Бог. Амінь.